Нестабільний емоційний стан і складна соціалізація – труднощі, з якими стикаються ветерани війни після повернення з фронту. Подолати ці перешкоди, і це вже доведене світовим досвідом, допомагає, зокрема, адаптивний спорт. В Одесі спеціально для захисників провели відкрите тренування, презентувавши різноманітні активності. Андрій Анастасов розкаже більше.
Олександру лише двадцять один, але за плечима вже значний бойовий досвід. Три роки тому він, студент-біолог, пішов добровольцем на фронт, служив сапером, а цього літа на Луганщині підірвався на міні та втратив ногу. Сьогодні під наглядом теж ветерана випробовує стрільбу з лука і результатом задоволений.
Постріл. Ну, красавчик. Бачиш?
В першу чергу це тіло підготувати до можливого протезування або фізичної реабілітації подальшої. Ну і друге – це соціалізація. Все-таки багато хто після лікарень, госпіталів списується. І треба якось знайти себе в цивільному житті, бо, ну, типу, три роки живеш війною, а потім одразу перемикнутися на щось цивільне – це дуже важко.
Відкрите тренування для захисників в Одесі провели вже вдруге. Усе, щоб ветерани війни змогли ознайомитися з різними видами активностей, спробувати та відчути переваги адаптивного спорту.
Він покращує емоційний стан, дає впевненість в собі, і за рахунок цього люди починають думати, мріяти, чогось хотіти, хотіти себе далі реалізовувати, почувати себе потрібним в цьому суспільстві. І це насправді, ну якби, най, найкраще, що, що дає спорт.
Презентували п'ять дисциплін. Серед них баскетбол на кріслах колісних, гольф та паралімпійська гра під назвою «Боча». Її перевага в тому, що змагатися ось так, сидячи на лавці, можуть люди навіть зі складними ампутаціями.
Гра дуже проста. Є білий м'яч, який є основним, який кидають всі по черзі, та є червоні та сині м'ячі, які відповідають одній чи іншій команді. Чиї команди м'ячі будуть ближче до білого, та команда перемагає.
А це вже піклбол, щось середнє між волейболом і настільним тенісом. Володимир, який сьогодні навчає побратимів цієї екзотики, каже, важливо, що під час таких зустрічей хлопці та дівчата можуть виговоритися та дати волю емоціям.
Гра дуже, скажімо так, проходить в, скажімо так, на емоціях і в шаленому азарті. Тут можливість є поїхати на змагання, поспілкуватися з іншими людьми, почути іншу людину, як вона думає, з твоїми же проблемами, з твоїм же битом.
От. Тому це класно, це потрібно робити.
Захід провели за підтримки Європейського Союзу та Міжнародної організації з міграції. Її психологи переконані, головне, аби з часом на базі таких спортивних занять зароджувалися ветеранські спільноти, бо це неабияк пришвидшить емоційне відновлення.
Якщо ми говоримо про ментальне здоров'я загалом, то це стан благополуччя, це не тільки фізичне здоров'я чи не тільки ментальне здоров'я, це поєднання. Вони можуть поділитися якимись своїми досягненнями, поділитися досвідом. Це вже створюються дружні зв'язки, які також позитивно впливають на загальне, у загальному на на життя.
Наприкінці відбувся товариський баскетбольний матч між ветеранськими командами. А організатори нагадали, що такі заняття відбуваються щотижня, тож запрошують побратимів долучатися до гурту.
Нас дуже легко знайти в інстаграмі, вбиваєте «Вільні воїни», підписуєтесь, слідкуєте за тим, чим ми займаємось, пишете нам особисті та отримуєте інформацію, де проходить те чи інше тренування. Все.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.